Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І сьогодні ми повертаємось з концерту Kalush, що був в Калгарі в четвер ввечері. Що дуже дивно. Ми звикли до нашого робочого ритму. Встаємо в 5:40 ранку і на роботу лягаємо раніше, щоб виспатись. А ось тут так концерт неочікувано негадано.
Розквітає поле, а вона сивіє, заспівай мені, мамо, колисково.
Було непогано, не так, що прям дуже. Очікувань було більше, ніж реальності. Отож, на дворі невеличкий мінус.
Мені хокей більше подобається, sorry. З моєю усією любов'ю до українського. Хокей цікавіше.
Отож, були ми на хокейному матчі, були на футбольному, були на концерті Kalush. Ну, як є, друзі. Футбол не рекомендую, хокей рекомендую. Концерт Kalush, ну, можна. Особливо, якщо є знижка на квиточки.
Що ж, друзі, закінчився концерт Kalush і Kalush Orchestra. Було людей не супер багато, але досвід цікавий. Купили квиточки ще влітку і думали, що це буде прикольна ідея. Вже якось підзабули, що концерт. Добре, що календар нагадав. Але зібралась купка українців і було реально прикольно. Послухали, покайфували, але не так, що прям дуже.
Я б на хокей краще.
Аня каже, що краще на хокей сходила б. Друзі, вдягнули ми вишиваночки наші на концерт Kalush. Ми і ще одна пара була в вишиванках. В цілому <laughs> чувак прийшов в футболці Океан Ельзи. Було небагато публіки, але були українці, більш молоді, більш прогресивні, хоча, ну, різна, різна публіка зібралась. Скажу, що публіка була краще, ніж на анонсі україномовного мультфільму «Мавка».
О, да.
Але сам Kalush, ну, не дав жару. Тобто деякі пісні, які знаєш, які підспівуєш, класно, прикольно, але більшість все-таки невідома.
Люди просто такі стояли, такі, ага, ага, нічого не знаю.
Слів важко навіть розібрати в тих піснях, які ти знаєш. Тому, друзі, послухати прикольно, побути на концерті 50-50.
Ходіть на хокей.
Ходіть на хокей. Тож, друзі, на цій веселій ноті я завершую наше відео. І бажаю вам підписуватись на мій канал, ставити лайки, слідкувати за всіми цікавинками, що трапляються тут, в Канаді, а саме в місті Калгарі. Я скоро випущу... Не знаю, що випущу. Друзі, вам бажаю всього найкращого.
До побачення, телебачення.